Членів громадської організації, що вирішують всі проблеми, які виникають на просторах нашого краю, тобто Буковини. Це буде громадська обласна організація «Майбутнє Буковини» буде називатися. В роботі наших зборів приймає участь ініціативна група, яка ініціювала проведення акції протесту 2 лютого. Це я особисто, Романюк Валерій Георгійович, Миколайко Євгеній Константинович, Мицак Костянтин Григорович, Моцок Костянтин Дмитрович, Жижиян Ігор Дмитрович і Айріні Валерій Борисович. По Жижияну скажу, що він мав би виступати, почати цю всю розмову, але так сталося, що хтось йому порізав колеса на машині і зараз він затримується, але надіємося, що доки збори закінчаться, він приїде і буде присутній. Того би я запросив цю ініціативну групу на сцену, щоб всі ви бачили, хто допоміг організувати і зібрати народ. Будь ласка, проходьте на сцену, якщо є в залі. Проходьте. Де Женя? Женя. Повісточки?
Да, ребята, да. Ми там були, може б ви з нами поїхали.
Так які питання? Які питання, що?
У нас питань немає, ребята, ви думаєте, що ви прийшли висувати?
А які питання? На якій основі ви робите якусь організацію?
Як на які?
На якій основі?
То громада зібралася і вирішили створити організацію.
Яка громада?
Чернівецької області.
Хто з вас був на сході?
Яка громада?
Чернівецької області.
Якої Чернівецької області?
Так.
Я перепрошую, от сіли люди.
Так.
А ну скажіть, хтось один там був?
Ви мене не приглашати, я зараз приглашу, поїдемо туди назад.
Так при чому зона АТО?
Ти був там? Ти де живеш? На Україні? Іди захищати Україну.
Да.
Чекайте, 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 шановні.
Що ви?
Я вважаю.
Якусь громаду? Що ви робите, хлопці?
Почекайте, почекайте, ви були в зоні АТО?
Я був лічно.
Да, я учасник АТО, я учасник бойових дій.
Учасник АТО? Учасник, він за що участвував? Щоб в Україні був порядок.
Я за Україну учасник, да, я був
Щоб в Україні був порядок, а не цей безпорядок, який тут є.
А скажіть, будь ласка, мені, а почему ви, прийшовши з АТО, не взялися за село Гори, щоб ніхто не наркоти приїхав?
А при чому вам село Гор? Я за Україну їхав, не за село Гор.
За Україну, а ви за що? Де, почекайте, почекайте.
Я вас хочу спитати хоч одного, хто з вас був, хто з вас був в зоні АТО? Я є секретар спілки АТО, так? Ви мені скажіть одно, що, які права ви від зараз на даний момент? Хто щемить? У мене жінка, румунка, ребята, ви думаєте, що ви робите?
У мене теж жінка румунка, і що? Я
Де, але
Я не знаю, ні, чекайте, бо Ігор Жижиян розкатав таке, що ущемляють, типу, права румунів чи українців. Мені немає різниці, чи я українець, я з хлопцями на позиції, я на позиції з хлопцями стояв і з поляками, і, як говориться, з жидами. Ми не дивились, хто є звідки. Хлопці, ви думаєте, що ви робите? Не розшатуйте ситуацію.
Ніхто не розшатує, ніхто не говорить за розшатування.
дивіться, ви хочете слово, чекайте.
Чекай, шановний, почекай, Валерій, шановний, друже мій, а скажи, будь ласка, я особисто постраждав від влади глибокої Чернівців.
Да.
Де ви були?
Серйозно?
Де ви були, коли я під...
Я де був? Я був на позиціях а де ви були?
Ні, не тоді, до того. Де до того? До того. Скажи, коли я сидів під операційним столом і в Глибоці порушила кримінальна става.
Серйозно? А я сидів в окопах, блін. І давай зараз розберемося, що мені зверху летіло, де ви були?
Скажи, при чому тут АТО?
Тихо, тихо, тихо.
І що тут толку, скажи, будь ласка.
Тихо.
Коротше, я не хочу з вами сварити.
Тихо, тихо.
От тут є спілка атрошників, я говорю, хлопці, ми не розшатуємо.
І що? Та нема проблем, іди сюди, Так добре, іди порядок, друже мій, давай зробимо порядок, ідіть сюди.
Ми за вас, розумієте, ми за єдину Україну. Ми хочемо. Де порядок? Давайте, який порядок зробити?
Друже,
Ми приїхали з зони АТО, ми приїхали, нам обіцяли льготи, нам обіцяли все, ми нічого не маємо.
вас поважає, 50 чоловіка іде. Ви були в АТО.
Я хлопці,
А ти мені розкажи з контрабандою, да? Ти сам де?
Жінка глибока.
Чернівця. А яке ти маєш відношення до контрабанди?
я по інтернету собі брав, шукав,
Яке
Яке?
цього побратимів,
друже мій?
Ну і що?
Ти проти цього
цього хлопців Завдяра, він Семен Семенченко.
А чого ти не борешся з контрабандою, а ти борешся з тим, що зробити таку спілку?
Давайте по-людському, говоримо собі за таке, Семен Семенченко сюди приїде.
Я не хочу ту спілку, а при чому тут спілка?
А що ви зараз робите?
Ти спеціально, щоб вас
Для чого ви зібрали людей? Для чого?
Вона ще, я
Приватно, чекай, я спеціально, щоб ви могли і за спілку.
бо фактично, у нас теж зараз свої проблеми є по нашій льготи. Дивіться, до нашої льготи. Ми зараз касаємося з тим, що нас так само кидають.
Да, зараз сідайте, давай я скажу.
Хто ущемляє?
Ти можеш що сказати?
Ні, я можу сказати, я тобі можу сказати.
Сідай, говори.
Я тобі можу сказати, в Чернівецькій області 70% є румунів. Ну, румунів ніхто не ущемляє.
Я не за румунів. Ніхто не каже за Сідай сюди.
А як? Вся кореспонденція каже, що ущемляють румунів. Хто румунів ущемляє?
Ви за народ, так будьте за народ.
Та буду за народ, а що не буду?
Не треба піднімати кучу за що.
Та ми бучу не робимо, хлопці, ми не робимо бучу.
Що ви хочете? Донбас другий чи що, бля? Що ви хочете?
Так це буде Донбас, якщо ми будемо мовчати, друже мій.
Я просто не розумію.
Зараз всім надамо слово.
Не буде Донбас.
Чекайте, дивіться, хлопці за то, дивіться, це громадська організація обласна, вона не є по нацменшинствам, не є ні по чому, вона для всіх громадян Чернівецької області.
Ще одне.
Так як ображені ці хлопці за то, так є ображені і лікарі, і вчителі, і всі. Ми всім будемо разом допомагати. Так що нехай ніхто не думає, що це ущільнюють чиїсь права. Там була помилка одної людини, так що це не думка всієї громади. Не треба кричати, бачите, люди успокоїлись, зараз розкажуть по тим проблемам, які у них є. Ми виступимо разом і запропонуємо нашим керівним органам допомогти у всіх вирішенні всіх проблемах. У мене брат теж цілий рік був в АТО, але я не кричу і нічого не кажу.
Так що давайте, у вас є проблеми, виходьте, виходьте, розказуйте. Зараз, секунду, зараз я дам слово. Виходьте кожен, для цього ми тут зібрались, ми заплатили, ви не переживайте, ви не думайте, що держава надала цей клуб безкоштовну оренду. За оренду клубу заплатили небайдужі громадяни, які організували, які борються за права всіх. Бо на машині з іноземними номерами, яка коштує 3 тисячі, а не 15 тисяч, хоче кататися і атошник, і вчитель, і лікар, і всі. Хочуть жити добре в цій країні. Є стаття 48 Конституції, яка каже, що керівники нашої держави, тобто президент, парламент і прем'єр-міністр, повинні всім надати таке ж життя, що мало достатньо грошей для харчів, одягу, житла і всьому тому подібне. Всім громадянам, не тільки. Будь ласка, хочете виступити чи хочете питання, підніміться і скажіть. Кажіть, да.
Де ви бачили країну, в котрій під час війни був повний порядок? Ви бачили стабільність, нормальне життя? Так може розсуждати підліток, котрому 11 років, от я хочу все, дайте мені.
Це ваша, дивіться сюди, це ваша думка, ніхто не суперечить.
Хлопці, це не моя думка, це думка психологів.
Це ваша думка.
Скажіть мені, будь ласка, що ви особисто зробили для держави? Ви особисто що зробили?
Ми? Да, я вам скажу, я був підприємцем довгі роки, я мав найману працю, який платив цим робочим, і вони заробляли гроші.
Хто?
Чекайте, так недобре, давайте я вам розкажу. Так само ці люди, що обралися, що ми зібралися, ви не думайте, що кожен із них має на даний момент якийсь бізнес в Україні, який щемлять. Якщо всі громадяни бідні, то значить і той, що має бізнес, і ви, і вчитель, і всі будуть бідні. Ми хочемо, щоб процвітав народ і щоб всі жили краще. А так процвітає у нас поки що Салагор. Ми підняли питання на сьогоднішньому зібранні по Салагору, а потім будемо піднімати питання про тарифи на електроенергію. Я не думаю, що ви хочете з березня місяця платити по рубль 68, по гривні 68. Тобто у вас не піднялась за цей період ні зарплата, ні пенсія, нічого не піднялося. А ви тут виступаєте і кричите. Краще, щоб ви були з нами, бо весь народ має об'єднатися, тоді вони нас будуть.